Діти йдуть в школу. Я думаю, кожен сьогодні мене підтримує. Ми пригадуємо прекрасне перше вересня, як ми мріяли про нові зошити, про нові книги, про нові речі для школи, як ми ними тішилися. І завжди після літа ми раділи, що є можливість нам першого вересня розпочати навчання. Але є категорія людей, дітей, котрі не мають можливості придбати щось нове, користуються минулорічними речами, а і більшість дітей навіть не мають самого необхідного для того, щоб з хорошим настроєм піти в школу. Тому Волинська єпархія разом з митрополитом Ніфонтом, соціальний відділ Волинської єпархії, наш міський голова вирішили разом провести акцію, подарувати для малозабезпечених дітей-сиріт таку радість, щоб вони достойно пішли в школу і отримали ті знання, які принесуть їм користь для інтелектуального і морального вдосконалення.
Догорає тепле літо, відпочинку час минув, дзвоник кличе нас по світу, ти про школу не забув. Школа наче форма нова, так вона чекає всіх у дворі, у класах вдома, звідусіль дитячий сміх, у дворі, у класах вдома, звідусіль дитячий сміх. Ла-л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 а, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хтось уперше, хтось востаннє починає новий рік, хтось зустрів своє кохання, хтось до парти ще не звик. Починається зі школи всі дороги у життя.